Доброго часу доби, шановні слухачі! Слава Україні і нашим героям! Бажаю всім наснаги, терпіння і витримки. Підтримуйте гарний настрій. Це збереже ваше здоров'я та допоможе перемагати. З вами адвокат, медіатор Вікторія Кравченко і рубрика «Новини законодавчого простору країни». Хочу повідомити про зміни, внесені до правил перетинання державного кордону, які затверджені постановою Кабінету міністрів від двадцять сьомого січня дев'яносто п'ятого року за номером п'ятдесят сім. Кабінетом міністрів України на урядовому засіданні двадцять восьмого жовтня двадцять другого року було прийнято відповідну постанову про зміни, яка має номер дванадцять дванадцять. І саме цією постановою уряд вніс зміни до переліку документів, необхідних для перетину кордону особами з інвалідністю. Перед вами на екрані зараз пункт два один в редакції до другого листопада двадцять другого року. Чому саме цю дату я називаю, звертаю вашу увагу. Зміни, про які ми зараз будемо з вами говорити, саме набрали чинності з другого листопада дві тисячі двадцять другого року. Отже, відповідно до змін з переліку документів, необхідних для перетину державного кордону громадянами України, які мають інвалідність, виключено довідку до акта огляду МСЕК, форма первинної облікової документації номер сто п'ятдесят сім один дріб О. Як зазначено на сайті урядового порталу, довідка є частиною форми, що дублює інформацію із виписки з акта огляду МСЕК, яка направляється до соціальних служб для здійснення подальших виплат і пільг соціального призначення. Така довідка містить інформацію про групу та причину інвалідності, строк її встановлення, висновок про умови та характер праці, рекомендовані заходи щодо відновлення працездатності, які є обов'язковими для підприємств, установ та організацій. Проте не містить даних, які дають змогу ідентифікувати особу, яка її надає, тому наявні ризики щодо можливості її підроблення. Реагуючи на доручення президента щодо розгляду петиції про заборону виїзду чоловікам за кордон, а також для унеможливлення фальсифікації довідок, зменшення корупційних ризиків і зловживання службовим становищем працівників МСЕК і лікарів медичних закладів при встановленні групи інвалідності та як наслідок припинення схем, які з'явились для організації виїзду військовозобов'язаних чоловіків, Було внесено відповідні зміни до переліку документів, що дають право на перетин кордону. Отже, з другого листопада дві тисячі двадцять другого року, згідно з чинним законодавством, під час введення на території України надзвичайного або воєнного стану перетинати державний кордон мають право особи з інвалідністю за наявністю наступних документів: посвідчення, яке підтверджує відповідний статус, або пенсійного посвідчення чи посвідчення, що підтверджує призначення соціальної допомоги, в яких зазначено групу та причину інвалідності, або довідки для отримання пільг особами з інвалідністю, які не мають права на пенсію чи соціальну допомогу за формою, затвердженою Мінсоцполітики. Поки це все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Мені важливі ваші думки. Ще раз нагадую, кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна платна приватна консультація, що буде враховувати всі нюанси вашої ситуації, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічі!